Розпакування та основні налаштування реле напруги з контролем струму Zuber cv 2 Zuber cv 2 надійно захищає підключені електроприлади від високої та низької напруги, обриву нуля, а також обмежує споживання струму або потужності. Реле напруги випускається у чотирьох номіналах: 32, 40, 50 та 63 А. У нас на огляді модель на 63 А. Всередині фірмової коробки є інструкція. Тут ви знайдете електричну та монтажну схеми підключення, гарантійний талон та опис налаштувань. Гарантія на реле контролю напруги Zubr становить 5 років від дати покупки. Давайте детальніше розглянемо сам корпус. Реле напруги займає два модулі на din рейці, що дуже зручно, коли в щиті мало місця. Zubr CV2 має два екрани, приховані за тонким пластиком. На першому екрані відображається напруга, на другому на вибір струм або потужність. У налаштуваннях ви самостійно обираєте, який другий параметр має контролюватись. На пристрої нанесені штрих-код, основні технічні параметри та унікальний серійний номер. Пристрій виготовлений з полікарбонату класу горючості В0, найкращого пластику за протипожежними вимогами. На зворотній стороні корпусу передбачені спеціальні вентиляційні отвори для відведення тепла. Також в реле передбачено захист від перегріву, наприклад, у разі неякісного контакту клем під час монтажу реле. Датчик температури розміщений всередині корпусу. В будь-який час можна дізнатися температуру, затиснувши кнопку І на 16 секунд. Усі реле зубри з високою точністю вимірюють напругу завдяки алгоритму True RMS, який відсіює зайві перешкоди у мережі. Налаштування реле починається з виставлення нижньої та верхньої межі напруги. Реле напруги працює за принципом відсікача. При виході напруги за встановлені межі воно миттєво вимикає навантаження. Кнопка І для перегляду журналу «Аварій». Ви знатимете про всі випадки, коли зубр спрацював через перевищення встановлених меж по напрузі струму або потужності. Далі важливо налаштувати час затримки включення навантаження після аварії. Це важливо для збільшення терміну служби компресорної техніки, наприклад, холодильника. Інші поглиблені налаштування можна залишити від заводу та скористатися ними за потреби. Таким чином, для надійного захисту вашого обладнання рекомендуємо встановити реле напруги Зубер. Високу швидкість спрацьовування, якість та надійну роботу пристроїв високо оцінили професійні електрики. Реле напруги Зубер для професіоналів.